Сергію, як спеціалістів нас запитують в нашому марафоні «Зважені і здорові», для чого вживати суперомегу? Ми сьогодні про нашу суперомегу говоримо, в більшій кількості під час процесу корекції ваги. Будь ласка.
Угу. Всіх вітаю. А досить цікаве запитання, чи варто споживати омегу три в процесі корекції ваги? Так, потрібно. Скажу навіть чому. Справа в тому, що омега три входить до складу кожної клітинної оболонки, тобто мембрани, а від функціональної здатності нашої мембрани залежить обмін речовин. Тому якщо ми з одного боку покращимо наш роботоспособність наших мембран, ми відповідно будемо впливати на покращення метаболічних процесів. Тут варто просто нагадати, що в мембрані відбувається до вісімдесяти процентів всіх обмінних процесів метаболічних. Тому це важливо приймати. Чому ще, чим ще цікава наша омега три в плані корекції ваги? Справа в тому, що до нашої суперомеги входить дуже цікава, дуже цікаве масло примули вечірньої, або по-іншому це енотера, або ще ослинник. Цікавий дана, даний інгредієнт тим, що до складу даного продукту входить так звана гамма-ліноленова кислота. А яке це відношення має до саме нашого питання корекції ваги? Ми не будемо говорити, наскільки цікава саме ця кислота, вона вкрай широкої дії, але стосовно нашого питання, то масло примули вечірньої в даному випадку допомагає спалюванню жирів під, підшкірної клітковини. Це теж дуже важливий момент. Крім того, звісно, і сама, самі омега три кислоти, і масло енотери, так само, як і присутні в нашій суперомезі бета-глюкани ячменю, це додатковий вплив на наш імунітет. Знову таки, покращуючи наш імунітет, ми можемо отримувати кращі результати і в нашому питанні. Що іще важливо? Важливо було запитання, чи варто збільшити кількість омеги три. Так, варто. Якщо ми говоримо про профілактичну дозу, це один грам кислот, ейкози і докозапентаєнової, і гексаєнової, то збільшивши кількість даного, даних кислот, ми можемо значно покращити результативність не тільки в питаннях збереження і покращення серцево-судинної системи, нервової системи, кишково-шлункового. Тут іще додатковий вплив піде на як чоловічий, так і жіночий гормональний баланс. Відповідно, як то кажуть, у всіх